У нас тут є дванадцять вікон, які розположені по двох боках вагону, тобто це панорамний дах так званий.
Раніше возили туристів у Німеччині, а незабаром в них сядуть охочі послухати історію Дніпра. Перші в Україні панорамні трамвайні вагони ремонтують в одному з міських депо. Місяць тому їх подарували представники влади Лейпцига, розповідає представник підприємства «Дніпровський електротранспорт» Микита Керенцев. Каже, в салоні невеликі столики та морозильна камера. Та головне – прозорий дах з укріпленого пластику.
Дуже зручний матеріал саме, наприклад, для експлуатації вагона, тому що ми розуміємо, що вагони курсують під контактною мережею і можуть бути якісь предмети, які падають на вагон зверху, тобто вони не розіб'ються. А також з цікавого, на інших вагонах такого немає, це скляна кабіна водія.
Вартість квитка на панорамний трамвай не відрізнятиметься від звичайної, каже представник підприємства.
Металевий колір, він зберігається, це як відремонтувати у цей час попрацюють інші.
Зазначає, панорамні вагони курсуватимуть кількома маршрутами. У цих вагонів будуть переваги перед екскурсійним ретро-трамваєм, який курсує з вокзалу до центру.
Немає, тобто це плити, які виконують динаміку. Дуже багато шуму, екскурсовод навіть з мікрофоном переносним не може докричатись до пасажирів, які далеко від нього сидять. Саме тут цієї проблеми не буде, тому що по всьому вагону будуть розташовані динаміки.
Останній раз ці вагони експлуатували в дві тисячі одинадцятому, розповідає Микита.
Оце так, цікава ідея. Травня десь
Наразі у вагонах замінюють освітлення, аудіосистеми, сидіння та вікна.
звичний вигляд, звично, які повинні цеха.
Планують встановити кондиціонери та телевізори.
Це більш розраховано на те, щоб ми могли показувати історичні фотографії, наприклад, щоб екскурсовод міг супроводжувати свій текст якимось візуальним контентом.
Європейські колії вужчі за українські, розповідає начальник ремонтного цеху Олег Кудрявцев. Аби нові вагони курсували містом, замінюють ходову основу.
Вагон підіймається на підйомниках, викатується і візки передаються в цех Р Ц, де вже происходит цей ремонт. Происходит ремонт рами кузова, ще маляра займаються цим, потім обработка антикорозійна і далі підкатуємо вже візки і фарбуємо.
Наразі ремонт панорамних трамваїв добігає кінця, зазначає Микита Керенцев. Додає, в кінці вересня їх планують вивести на маршрути. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.